Соколенка Сергій Отверченко, Соколенко. Далі центром продовжував лицевого опонента під удар. Отверченко знаходить цей варіант. Ще. Ахмадов на дальню прострілює. Вже вступав. І Ясінський пробиває. З правої Ахмадов і в тому епізоді вже не точно діяв Даниїл. Дмитро Рибалко береться виконати штрафний для Голдмайна. І, друзі, знову б'є вище. Шимко. Гаделія. Шаманський, Гаделія. Удар. Рикошет до партнера. Шимко прострілює. Гаделія, Гаделія. Сінський. Перехоплює Аністратенко. Рибалко. Вже в ствір. Встановлений не на лінії. Вадим Соколенко для Голдмайна розіграв. Варнавський випереджає номера вісім Чадаєва. Варнавський виконує прострільну передачу з номером п'ятим. Ахмадов перехоплює пас від Сергія Тверченко. Данил Ахмадов б'є низом. В відведенні чотири секунди не вклався представник колективу Goldmine, розігруючи стандарт. Шимко. І Шимко. У ближній кут пробиває. Це в грі залишив Данил Пойде. Сисоєв. Сисоєв. Знову ногами реагує. Гол. Друге командне порушення правил. Гаделія. Чадаєв відборовся. Дуже активно проти Чадаєва. Гаделія Давид заволодіває. Фол в атаці. Рибалко. Під тиском Варнавського зміщується у фланг. Соколенко пропускає. Б'є Сергій Отверченко. Аністратенко вибиває, але виставив ногу Варнавський. Варнавський головою. Ахмадов. десять секунд у Ахмадова. Удар небезпечний від Данила. Поруч.
Другий тайм розпочався матчу першої ліги за участі Голдмайна. І Left Coast зараз уже Голдмайн в атаці. Відкрито рахунок. Перша хвилина по перерві. Голдмайн повів у матчі із Left Coast. І це після тієї атаки номінальних гостей, коли вони влучили у поперечину воріт Микити Щоголєва. Хімка, Left Coast перехоплює, Антон Гусєв. Давид Гаделія розвертає, Варнавський. Не встигне. Гусєв. А з правої низом. Гаделія. Давид в ближній кут. Щоголєв. Ясінський. Гаделія. Гаделія. Простріл, удар по воротах від Михайла Ясінського. Байденко. Повз Сисоєва, Байденко. Повз Шаманського. Він на правому фланзі. Прострільна передача. Гол. М'яч опиняється в воротах на шостій хвилині другого тайму. Номінальні господарі вже свою перевагу подвоюють. Голдмайн два нуль. два нуль на користь Голдмайна. Із першим же матчем, коли на містку з'являється пан Олександр. три нуль Вадим Соколенко. три нуль, друзі, Вадим Соколенко забиває він і третій гол Голдмайна. І другий, і третій м'яч забиває Вадим Соколенко. Олександр Андрієв, а Соколенко активно виступав за Венецію і був одним із лідерів. В контексті того, що Голдмайн лідирує не з мінімальною різницею, Лефт Кост міг би забивати. Щоголєв реагував і безліч інших моментів. Отверченко! Отверченко! Це вже чотири нуль! чотири нуль! Сергій Отверченко. Тайм-аут бере Лефт Кост.
Голкіпер перший, ніж Гаделі. Аут для номінальних гостей Ахмадов. Ясінський. Удар! Забиває свій перший гол у цьому матчі Лефт Кост. Всередині другого тайму Михайло Ясінський вражає ближній кут. чотири один на табло. Рибалко. Рибалко. Зміщення до центру. Низом. Відправляє до карної зони. М'яча вибив Ясінський. Гаделія в штрафному майданчику. Простріл. Рикошет від е, ноги. Андрій Шаманський. Андрій Шаманський пробиває блок. Гусєв б'є. Влучив м'яч у кіпера. А от прострілив. Невеличкий рикошет від голдмайнівця і аут, аут. М'яч вискочив за бокову. Удар від Ясінського. Дубль. чотири два, чотирнадцята хвилина другого тайму, друзі. Лефт Кост відіграє ще один гол. І знову забиває в ближній кут Михайло Ясінський. Бере тайм-аут Голдмайн. Кривошея повернув на Шимко. Ясінський. Сисоєв. М'яча знову вибито і Рибалко момент. Рибалко, Рибалко. Влучає м'яч у стійку. Незахищених воріт. Гол! Друзі, це Михайло Ясінський. Хет-трик. чотири три рахунок. Лефт Кост. Аністратенко ривок. Шимко вибиває. І це... Брат не відправив цього разу Отверченко. Він завжди йтиме до кінця. Отверченко. Котляр. Ще один блок від Голдмайна. Зараз від Вадима Соколенка. Кутовий розіграє Максим Варнавський через Ахмадова, той неподалік центрального кола віддає лівішу. Ясінський б'є. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Пенальті виконує Лефт Кост. І Михайло Ясінський забиває. Михайло Ясінський. чотири чотири Лефт Кост зрівнює рахунок, друзі, із нуль чотири. Вибито Соколенка ще далі на чужу половину. Відвантажив вперед. Ясінський головою не дістався. Дістався з лівої. Грає в штрафному майданчику свого колективу. Аністратенко. Рибалко. Зараз фінальний свисток лунатиме.
Лунає. чотири чотири. чотири чотири грають між собою Left Coast і Goldmine.